Всім привіт, друзі! Пропонуємо вам лот це ущільнювач для дверей німецького бренду Parkside. У лоті всього 10 одиниць. Вони всі одного розміру 100 0,85 4,5 см. Захищає від протягів, холоду та пилу. Легко збирається. Автоматична система регулювання висоти підходить для більшості підлог. Виробництво Німеччина. Можна скоротити індивідуально. Є інструкція. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!